Так, а з батьком у тебе які відносини?
Ой, з батьком. Ну, якщо чесно, я навіть його не пам'ятаю.
А, отак от.
<laughs> Ну, тому що він помер, коли мені було 12 років.
А, він помер.
Да, він дуже сильно пив. Ну, в якийсь момент він реально запив. Тобто людина просто кожен день пила водку. Там на протязі, ну, років. Ну, типу, і в нього просто відмовила чи печінка. Ну, там, коротше, да, да.
Цироз, коротше, щось сталося таке. Ого.
І він у лікарні.
І він в цей час з вами жив? З мамою чи вже окремо?
Ні, тоді ні. Ми взагалі почали жити окремо, коли мені там було 7 років. То ми вже, ну, мама тупо знімала квартиру, прикинь, в неї п'ятеро дітей.
А,
Вона знімає квартиру і ще й кормить нас всіх.
ужас.
А батько вообще, ну, не допомагав.
Це дурдом. Я навіть не уявляю, як мама справилась.
Да.
Це капець.
Тому я, звісно, до мами відношусь, вообще, вона легенда. Ну, типу, всіх нас отак от виростить. І при тому, що їй всі знайомі казали, нащо тобі, типа, стільки дітей, ти не впораєшся, ну, типу, віддай в дитячий будинок.
Угу.
Просто рідні люди казали, давали такі совети, типу, віддай, тобі буде проще.
Супер. Молодцы, молодцы, хорошие, хорошие.
Ну, я теж вважаю. Прекрасні знайомі, дякую.